Уявили, коли жили люди. А цей будинок замалий для мишей і людей водночас. Отак, От гарно, скажіть. Та вірно, люба. Ле? Максимус! За мною! Ох, швидше, швидше! Що там це інопланетяне? Не Це люди. <звіст> Який будинок? Це навіть не будинок, це цілий особняк. Людовойовичі небезпечні істоти. <звіст> Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. <звіст> <звіст> Боже. <звіст> ні, ні. Усі <Нара? ххіст> готові. народження готові. Наряд. Тих шкідників раз і назавжди. <стук> <спіль pidemps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-матий <струк> вагой ми витимемося до переможного кінця на підлозі. Зіркнулися з деякими дрібними проблемами з мишами. Так. Я не боюсь мишей. Ні. Хлопчик милий. Вони вороги. Зрозуміться все. Вони не хочуть воювати. Я теж. Лише звідкувати різдво. Я теж. Ти мишу різдвяна бійка. не вистачить? Я знаю, що роблю. Звісно, вистачить. О, а... Ти цілий а... довжини вистачило. <говори> та <варто> вкоротити. <говори> У кінотеатрах на ці свята.